Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі, слава Богу! І знову про важливе за 10 хвилин з пастором церкви Володимиром Зубенко і я, Олексій Дрьомов. Сьогодні пропоную поговорити на тему особистий духовний досвід.
Дуже добре, щоб кожен християнин мав цей особистий духовний досвід.
Це так, пастор.
Одного разу мене один християнин запитав дуже давно: пастор, а чому так буває? Людина ходить до церкви, в служінні приймає участь, молиться, співає, а потім гоп, і відпав від Господа. І вже живе звичайним світським життям. До церкви не ходить, в гріхах живе явних. Чому так буває, що люди відпадають від Бога? Я кажу, ну формули нема, різні причини є. А у деяких людей таких причин буде одноразово не одна, а одночасно. А потім така думка прийшла, думаю, що від Господа. І я сказав таке. Мені здається, людина, яка відпадає від Бога, вона втратила або не мала оцю реальність Бога в своєму житті, оцей особистий духовний досвід. І я всім нашим глядачам бажаю згадувати, мати в серці його, пам'ятати і рухатися, щоб того досвіду було як можна більше. Я хочу, щоб ми, як приклад, прочитали з книги Ісуса Навина з 24 розділу, з 15 вірша уривок.
Виберіть собі сьогодні, кому будете служити. А я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав: Борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Бо Господь Бог наш, Він, той, що вивів нас та батьків наших з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив на наших очах ті великі знамена, і стеріг нас на всій дорозі.
О, бо Господь, вони відповіли Ісусу Навину, Бог наш. І причини тут вказані нам, бо Він вивів нас. І сказано, зробив на наших очах велике знамена. А давай прочитаємо за інше покоління людей, які записані в книгі Суддів, другий розділ, 10 і 11 вірш.
По них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам.
На жаль, відпали від Бога. Вони служили уже Ваалу. Вони робили що?
Зло.
А що там в отривку нам сказано? Чому це відбулося?
Тому що не бачили тих діл,
Не знали Господа, сказано в слові.
не знали.
Не знали Господа, не мали особистого духовного досвіду. Ми давай перейдемо на ці гарні такі приклади, які маємо в Слові Божому. Давід що каже в Псалму 34, 8 вірш?
Скуштуйте і побачте, який добрий Господь.
О, скуштувати, не просто книгу, там якесь меню знати, роздивлятися поварну книгу, а треба вкусити, скуштувати на особистому досвіді. Це різні можуть бути і відкриття, і якесь переживання зцілення, і якесь торкання Господа, і різні, різні моменти, які ми можемо з Господом особисто переживати. Це важливо – вкусити і побачити, який добрий Господь. Мені дуже подобається уривок з першого післання Івана, перший розділ, перший вірш. Давай так неторопливо його будемо читати.
Повільно. Що ми чули,
Оп! Що ми чули, каже Іван. Хто чув?
ми,
Ми чули. Вони, він і ті учні, які апостоли були з Ісусом Христом. Особисто. А далі?
що бачили власними очима,
Власними, не хтось там переказав, а власними очами бачили. А далі?
що розглядали,
О, не просто бачили, а деякі моменти в житті Христа стали розглядати <clears throat> уважніше. Це треба і нам, тобі, мені, нашим глядачам, щоб деякі моменти в Слові Божому або почули проповідь, або щось таке відбувалось, трошки більше уваги прикласти до цього. А далі?
і чого руки наші торкалися.
О, а чого торкалося?
Слова життя.
Слово життя – це хто?
Це Ісус Христос.
Це Ісус Христос. Оце особистий духовний досвід, за який каже нам апостол Іван. Хтось уже там питав, а чого ти так часто кажеш або підписуєшся такими словами «Бог благий». А, Олексій, багато років тому я пережив таке Боже присутність таку, я пережив таке відкриття о благості Бога, і мене так вразило, що я став і підписуватися, і казати за це. Так, такі відчуття вже трошки вони зникли, але досвід залишився в серці, і віра залишилася. Тому я так часто іноді кажу «Бог благий», бо я знаю це на особистому духовному досвіді. Слава йому! Щоб мати особистий духовний досвід в новому заповіті нам сказано, щоб ми шукали Царства Божого перш за все, щоб ми зростали в пізнанні Господа, щоб ми перебували в Слові і мали духа премудрості і відкриття, щоб ми перебували у молитві, щоб ми, і я можу перераховувати ще більше і більше і більше того, що якраз до цього особистого духовного досвіду, а правильніше сказати, до живого Бога нас кличе. І коли ми маємо, не кожен день, щоб ніхто з глядачів не подумав, що ми кожну мить щось переживаємо. Ні, але маємо дякувати Богу, оцей особистий духовний досвід, і він допомагає нам і вистояти де потрібно, і свідчити, і просто рухатися далі за нашим живим Господом.
Це так, пастор.
Я хотів би ще, щоб один приклад ми такий роздивилися, як Бог по-особистому може торкатися. Це приклад особистого якогось такого торкання Божого. Від Марка Євангелія, 7 розділ. Давай прочитаємо з 32 по 35 вірш.
І приводять до нього глухого немову, і благають його, щоб руку на нього поклав. І він взяв його від народу самого, вклав пальці свої йому в вуха, і, сплюнувши, доторкнувся його язика. І на небо споглянувши, він зітхнув і промовив до нього: Єфата, цебто відкрийся. І відкрилося вухо йому, і путо його язика розв'язалося негайно. І він став говорити виразно.
Чудовий приклад зцілення. Ось хворого привели до Христа. Це правильно зробили. Він не балакати не може, не чути не може. Ото як колись нас з тобою, тебе окремо, мене окремо, хтось знайомий привели до церкви, і ми не балакати там, прославляти чи молитися не вміємо, як німі ті. Ми не можемо чути голос Божий. І отакому хворому треба допомога, особистий духовний досвід. Що вони просили Христа зробити?
Вони бачили, що він руки кладе, покласти руки.
Покласти руки. Ну, я не про зцілення зараз кажу, а про деякі моменти, коли Бог по-особливому може торкатися людини. Вони бачили, що він руки возлагав на людей, вони зцілили, вони привели, сказали, поклади на нього руки. І це правильно, нам сказано покладати руки на хворих, молитися. Ще раз кажу, я не про зцілення. Але Христос зробив так, як вони сказали?
Зовсім інакше.
Ні, він по-інакшому. А так буває в нашому житті. Ми приводимо людину, Якусь нову до церкви, яка там не була ні разу. І нам хочеться, щоб вона пережила так, як ми, ото, ото, третє. А Бог може по-особливому діяти в його житті. І він що там? Він вуха коснувся, забрав його від людей, вуха коснувся, язика по-особистому торкнувся. І той став зцілений. Отакі бувають випадки, і отакий особистий духовний досвід може бути. Ну, що ми можемо сказати вже як висновок? Немає якоїсь формули, є Божа милість, є Божа любов, є Божа присутність, і коли Бог торкається нас, коли Бог відкриває нам щось, коли Бог заради слави своєї нас просто більше і більше знайомить з Христом, даває нам духа премудрості і відкриття. Це велика милість від Господа, і ми завдяки цьому, коли прикладаємо віру, коли вибираємо вірити, довіряти, то ми отримуємо оцей наш особистий духовний досвід. Я хочу, щоб на кінці ти зачитав зараз з п'ятої книги Мойсея, 4 розділ, 9 вірш.
Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого.
Хай особистий духовний досвід не виходить з нашого серця. А мені залишається сказати нашим глядачам до побачення.
Нам не байдуже. Ми дуже бажаємо, щоб у вас був цей особистий духовний досвід, тому це і записуємо. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть нам. Будемо дуже раді відповідати. До побачення.
З Богом!
З Богом!